Заради цього відео мені довелось завантажити чат GPT. Я ретроград і старовір, але я довірила чату GPT підібрати мені догляд з сайту Hitomi. Крім того, що тут всі товари до 500 гривень, також на них буде діяти додаткова знижка за промокодом Liza10. І по класиці чату GPT він оформив мені все в табличку. Я думаю, що всім нам це вартувало 4 дерева, але давайте подивимось, що всередині. Я замовила повний догляд, тому зараз разом з вами розпакуємо. У мене тут купа продуктів. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити відгук, коли я буду сварити або хвалити чат GPT, тому що зараз всі настільки йому довіряють, а я по старинці, знаєте, гуглю словами в пошуковій стрічці. Що підібрав мені чат GPT? Піночка від Тримай, заспокійливий тонер від Dr. Ceuracle, зволожуюча нічна маска від Skin 1004. До речі, я обожнюю їх сироватку з центелою Q&A, тому що я обожнюю молочко для демакіяжу, буду пробувати, на нього були класні відгуки. Крем з центелою, це мініатюра, дуже зручно, що можна спробувати. Азелаїнова кислота від Cos de Bach. Ця азелаїнка в топі в багатьох відгуках і кажуть, що супер дієво, тому перевіримо її на моїй чутливій шкірі з розацеа. Також для всіх, хто зробить покупку від 1800 гривень, на Hitomi вкладають ось такий повнорозмірний бальзам для волосся. Тому користуйтесь, отримуйте подарунки, отримуйте знижку і підписуйтесь, щоб дізнатися, чи можна довіряти чату GPT в підборі вашої доглядової косметики.